Так, вітаю, шановні глядачі. Зараз ми проведемо ритуал на знищення ворога за все лихо, що Україні зробив. Звільнення від люті. Прошу вас, будь ласка, проговоріть усе, що думаєте про Росію, про рашистів, про тих, хто обстрілює мирні міста, вбиває дітей, мирних людей у своїх домівках, про тих росіян, що лихо з полоненими роблять, катують, каструють, гвалтують, про тих рашистів, що гвалтують людей в Україні і дітей, про тих росіян, що смерті бажають і вбивають українців, про тих, що вивозять дітей, здають в сексуальне рабство, про всю кривду, що Росія зробила в Україні, про всі зруйновані міста, про все горе, про знищені долі. Проговоріть, прокричіть усю цю лють на них за скоєні злочини. Поки свічка горить, усе їм відправиться та знищить росіян. Да буде так навіки вічні. А ви будете жити вільно та у спокої, і з легким серцем буде так. Все лихе ворогу відправилось, та й там лишилося. Буде так. Я буду повторювати цей текст. Мені треба 13 разів, а ви говоріть свої слова, все, що у вас на душі, не тримайте, все відпускаємо, все назад, все назад ворогу. За все, що росіяни лихе зробили Україні, за обстріли мирних міст, вбивства дітей у своїх домівках, всю лють, За те, що росіяни лихо з полоненими роблять, катують, каструють, гвалтують. Про тих росіян негатив посилаю, лють, що гвалтують людей в Україні і дітей, про тих росіян, що смерті українцям бажають і вбивають українців. Да буде так навіки вічні, повернеться до них уся ця ненависть, до них за скоєні злочини. Поки свічка горить, усе їм відправиться та знищить росіян. Да буде так навіки вічні. А ви будете жити вільно та спокійно і з легким серцем буде так. Все лихе, лихе ворогу відправилось, та й там залишилось. Буде так, буде так, буде так. За все, що росіяни лихого зробили українцям, повертає їм всю лють і ненависть. Мирні за вбитих мирних жителів, за розбиті домівки, за вбитих дітей і людей у містах, за полонених, закатованих людей і за зґвалтованих людей в Україні, за вбитих українців. Вся лють назад ворогу, поки свічка горить, все назад відправиться та знищить росіян, да буде так навіки вічні. А ви будете жити вільно, українці, у спокої і з легким серцем буде так. Все лихе ворогу відправилось, та й там і залишилось. Буде так. За вбитих людей, за знищені домівки, за зруйновані життя українців, за зґвалтування, катування над українцями. Вся лють повертається ворогу, росіянам, тим, хто вбивали українців. Поки свічка горить, відправиться вся лють та знищить росіян, да буде так, навіки вічні. А в українців будуть жити вільно та у спокої і з легким серцем буде так. Все лихе ворогу відправилось, та й там залишилось. Буде так, буде так, буде так.
Звільняємося від люті, відправляється лють до росіян за знищені домівки, за вбитих людей, за знищені життя мирних мешканців міст, за знищені за вбитих дітей, зґвалтованих людей, закатованих людей, за полонених, яких каструють. За все це лють, поки свічка горить, відправиться та знищить росіян. Да буде так на віки вічні. А українці будуть жити вільно та спокійно і з легким серцем. Буде так. Все лихе ворогу відправилось, та й там залишилось. Буде так, буде так, буде так. Звільняємося від люті та відправляємо лють ворогу за все скоєне зло, що зробив Росія, рашисти, що знущалися, гвалтували людей, за вбитих в Україні жителів, за закатованих, зґвалтованих, за всі знущання, за всі наміри вбивати українців. Вся лють повертається назад ворогу, поки свічка догорить, їм відправляється та знищуються росіяни. Да буде так, на віки вічні. Українці живуть вільно та у спокої і з легким серцем. Буде так. Все лихе ворогу, все лихе ворогу відправилось, та й там залишилось. Буде так, буде так, буде так. Відправляється лють ворогу за скоєні злочини, за знущання, гвалтування дітей, людей в Україні, всіх, за всіх закатованих людей, за всіх вбитих у своїх домівках мирних людей, за всі злочини проти людяності, за все, що зробили в Україні, за всіх викрадених людей. Повертається ворогу, росіянам все, вся лють Поки свічка догорить, відправиться та знищить росіян, да буде так, навіки вічні. А українці будуть жити вільно та у спокої і з легким серцем. Буде так, буде так, буде так. Все лихе ворогу, все лихе ворогу відправилось та й там залишилось. Буде так. Звільняємося від люті і відправляємо ворогу за те, що Росія накоїла в Україні, за зруйновані життя, за розбиті міста, за зґвалтованих, закатованих людей, пропавших людей, яких не можуть знайти, за закатованих полонених, за всі злочини, що Росія робить проти людяності, за геноцид в Україні, за все це. Лють отримує ворог, лють отримає Росія, поки свічка догорить, відправиться та знищить росіян лють. Да буде так навіки вічні. А українці будуть жити вільно, живуть вільно та у спокої і з легким серцем. Буде так. Все лихе ворогу відправилось, та й там залишилось. Буде так, буде так, буде так. Звільнення від люті на знищення ворога за все лихо, що Україні зробили. Рашисти, що знущалися з українців, що катували, кастрували, гвалтували українців, дітей, жінок, всіх мирних жителів України, про лихо, яке завдали людям. Вся лють українців відправляється ворогу на знищення його. Буде так, буде так, буде так. І нікуди не дітися йому, поки свічка догорить, відправиться та знищить росіян лють українців. Да буде так навіки вічні, а українці живуть вільно та у спокої і з легким серцем. Буде так, буде так, буде так. Все лихе ворогу відправилось та й там залишилось. Буде так, буде так.
Знищуємо ворога люттю за все лихо, що Україні зробили, за знищені міста. Звільняємося від люті, відправляється лють ворогу та й знищує росіян. Прошу, допоможіть нам. Вся лють українців за знищені міста, за зруйновані життя, за знедолених людей, без домівок, за дітей убитих, за зґвалтованих дітей, за дітей, у яких вирвали зуби, за всі знущання, катування, що зробили з дітьми, за депортованих, яких вивезли і в сексуальні рабства відправили. Вся ця лють відправляється росіянам. Поки свічка догорить, відправиться та знищить росіян. Да буде так навіки вічні. А українці живуть вільно та у спокої. І з легким серцем. Буде так, буде так, буде так. Все лихе ворогу відправилось, та й там залишилось. Буде так, буде так, буде так. Звільняємося від люті на знищення ворога за все лихо, що Україні зробили. Прошу вищі сили, будь ласка, відправте по Верховному суду. Весь негатив, все ворогу йде. За вбитих дітей, за знущання, за лють, за війну, за страшну війну, за лиха, за обстріли міст, за зруйновані домівки, за зруйновані життя. Вся лють відправляється ворогу, поки свічка догорить, відправиться та знищить росіян. Да буде так навіки вічні. А українці будуть жити вільно та у спокої і з легким серцем. Буде так.
Все лихе ворогу відправилось, та й там залишилось і знищило його. Буде так, буде так, буде так. Вся Росія. Так, свічка догорить. І ритуал буде закінчено. Якщо у вас є ще лють, включайте це відео повторно або на 5 хвилин просто звільняйтесь, відправляйте ворогу. Воно все дістане кожного рашиста обов'язково. Все, давайте тримати спокій. Дякую за увагу.